Ну що, тепер, друзі, найцікавіше. Буду ставити зараз <laughs> екстремальні питання.
Ну, да, дорога дальня. Ми їх не боїмося, я відразу попередив.
Так кажете, що нічого не боїтесь, тому що що?
Ні, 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 нічого не боюсь, не, не бояться тільки, е, тільки навіжені, напевно. Я боюсь собак, боюсь е, змій, е, боюсь ос, е, шершнів. <laughs> А як я жива людина. Ну, тому є, що я боюся, а так то боюся. Е, знаєте, із такого е, останнього, це коли почалася війна. Я цей момент я дуже, дуже часто приводжу. Е, коли з'явилася оперативна інформація, що ворог повернув на Житомир, вірогідність того про сили і засоби, які є, нерозуміння, що рухається на нас. І я вам скажу, що тоді ось цей е, звірячий страх, коли тягне внизу живота, а потім був двадцять п'ятий ліцей. Я вам скажу, що це те, що е, Аліна, повністю відключило страх перед війною. Усвідомлення того, що від тебе ще мало залежить. сто тридцять метрів від мене, коли я був в кабінеті, коли прилетіло в двадцять п'ятий ліцей. Коли я ще ракета, із, я вийшов ще пиль, пилюка не осіла, і усвідомлення, що, а власне кажучи, від тебе нічого не залежить, потрібно приймати, потрібно робити все, що від тебе залежить, для того, щоб перемогти ворога.
Ви вже п'ять років очолюєте область, і це є унікальним рекордом для України серед очільників обласних військових адміністрацій. По-перше, як вдалося вам побити цей рекорд і так довго затриматися на посаді?
Це командна робота, я скажу, що це чітке виконання вказівок, чітке виконання кей пі ай, це баланс, який утримується в регіоні, це комунікація, це втримання регіону на початку війни, це комунікація з усіма політичними силами.
Ваша зарплата яка?
вісімдесят тисяч гривень.
Вистачає вам на життя?
Вистачає. Мені вистачає, плюс сімнадцять сімсот в мене пенсія. Насправді вистачає, зараз немає таких там викликів якихось і вистачає.
У декларації було вказано, що ваша дружина володіє Audi к'ю вісім, це досить дороге авто.
Так, так.
А ви на зарплату купили їй свою, чи це вона заробила?
Пояснюю, пояснюю. Ми одружилися в дві тисячі двадцятому році. Автомобіль був придбаний моєю дружиною у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І це є її власністю.
В неї до мене було життя, і е, це її, це не наше спільне нажите майно. А наразі це єдиний автомобіль, який є в нас в родині, яким ми з задоволенням користуємось.
Щодо автомобілей, теж є інформація, що вас звинувачували, що ви користуєтесь службовим авто ес бе у за вісімдесят тисяч доларів.
Ось цей автомобіль.
Так.
На цей автомобіль не витрачено ні однієї копійки бюджетних коштів. Цей автомобіль належить Службі безпеки України і переданий в користування обласній державній адміністрації на час військового стану. Цей автомобіль належить обласній державній адміністрації на правах оренди.
Чим заробляє на життя ваша дружина? Вона бізнесвумен, вона працює.
Вона надає консультаційні послуги, вона, ще раз повторюся, мала е, особисте життя до, е, до, до мене, так.
До вас. Ну, але ж це було досить давно, вона ж зараз на щось живе.
Е, е, <laughs> ми домовились, що ми не втручаємось, не втручаємось в, я так скажу, не втручаюсь, де, я вам скажу чесно, щоб заповнити декларацію і вказати майно дружини, я піднімав інформацію з офіційних джерел.
Чи ви забезпечуєте її?
Я, напевно, знаю, з чого живе моя дружина, але я ніколи не задаю питань, звідки в неї беруться гроші.
Та ну ладно.
Ось так. Ось так.
Та не можу я в це повірити. Ну як це не цікаво?
Ну, ви ж, ну ми ж, ну ми ж з вами, ну це ж, <laughs> да, це, ні,
Вам то ж цікаво просто, цікаво, де вона заробляє гроші. Коли зранку я питала вас, чим ви пишаєтеся найбільше, якою справою, якою роботою, яким проектом на Житомирщині, ви сказали, що це, безумовно, стадіон. Стадіон Полісся. Ви його реконструювали, він дуже великий і важливий і в вашому житті, і в житті, мені здається, житомирян.
та, безумовно.
Але цього літа у системі «Прозоро» був оголошений тендер на ремонт бігових доріжок вартістю в один і один мільйон гривень. Люди обурюються, що такі витрати зараз не на часі на бігові доріжки. Прокоментуйте, будь ласка.
Де повинні займатися легкоатлети, якщо, е, якщо ми повинні розвивати спорт? Ми хочемо, щоб наші легкоатлети доводили всьому світу незламність нашої, нашої держави, щоб приносили перемоги, щоб ми всі вболівали за Ярославу Магучих, яка е, стрибнула. А як вона стрибне? Вона ж не може в пісок стрибати. Їй же потрібно для того. Того бігова доріжка вкрай необхідна.